Так, всім привіт! Мене дуже цікавить тема розсіяного склерозу. Можливо, хтось мені порадить якісь особисті блоги, хто веде. Дуже цікаво. Дуже цікаво, чи були такі випадки, коли діагностували, проводилось лікування і так далі. А потім виявлялося, що ніякого розсіяного склерозу і не було, що це були інші якісь моменти. От мені просто ж, я про це казала, один із лікарів сказав, що це, скоріш за все, побочка після ацетрису, після хіміотерапії, назначив лікування. Я наразі п'ю ці таблетки, повністю залишила уколи. Не повністю, не повністю. Просто ці таблетки розраховані на один місяць. Я просто вирішила, раз ці уколи закінчилися, там ще декілька є, але в них закінчився срок годності. Термін придатності, перепрошую. Вирішила попити ці таблетки, а як закінчиться, або якщо, знов накриє якісь припадки, тоді, звісно, <laughs> поїду знову в центр розсіяного склерозу отримувати уколи. Якщо вони є взагалі безкоштовні. Можливо, і у вас такий випадок, можливо, ви за кимось слідкуєте, з кимось з блогерів. Можливо, і у вас було багато думок, як у мене. Ну, а якщо це не розсіяний склероз? Дуже не хочеться втрачати час. Тим більше, я бачу, звичайно, ці всі симптоми, вони в мене присутні. Тобто, сумніватись в тому, що це не розсіяний склероз, дуже важко. Але якщо про це сказали три лікаря, то why not no? Можливо, дійсно його немає. І дуже хочеться в це вірити, прям дуже-дуже-дуже. Але якщо ти побачиш хоча б один приклад, реальний приклад, це якось буде простіше прийняти цю інформацію. І взагалі дуже цікава для мене тема, бо так чи інакше вона на все впливає. Хочеться знайти своїх, бо тому що, про онкологію дуже багато груп, конкретно група з тих модератори і керівники групи, які самі були з лімфомою Ходжкіна, четвертою стадією, трансплантації кісткового мозку. Тобто там, точно, ти постійно знаходиш щось для себе цікаве. А от по розсіяному склерозу я не бачу таких груп і не бачу активного якогось поширення цієї теми, ніхто не ділиться. Або, можливо, я просто ще не знайшла. Якщо у тебе така ж проблема, напиши, будь ласка, якщо ти за кимось слідкуєш. Буду дуже вдячна. Все, всім цьому, у мене гарний день, ви не подумайте, що я тут якось <laughs> розстроїлась і все таке. Просто знання і інформація – самий цінний ресурс. Все, па-па.
Поруч ти, намалюй мене своїм небом, хочу тобі бути медом, не шукай слів, кажи тілом, я не можу Просто без тебе. Розкажи скоріше, як справи, посмішкою ти яскравою. Хочу тет-а-тет віч на віч і цілу ніч не відпускати. Чому не підеш?